Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні ми з вами будемо говорити про проєкт, який е, наразі ведеться громадською організацією Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт реалізовується за підтримки е, громадської організації ІСАР «Єднання». Здійснюється він на базі Сумського державного університету. Це чергове відео про цей проєкт. Він спрямований на посилення стійкості та соціальної згуртованості українських громад. Зокрема, передбачається підготовка реалістичних, живих таких документів, стратегій соціального розвитку громад. Спрямовується діяльність на, аби стати нам на дорогу, коли у нас запрацює економіка, з'являться достатня кількість робочих місць, прийнятні заробітні плати, наповнення дохідної частини місцевого бюджету і решти ознак стабільної, сильної, стійкої громади. Проектна діяльність ведеться в п'яти громадах Сумської області – Садівська, Степанівська, Лебединська, Новослобідська та Недригайлівська. Шановні пані та панове, сьогодні у нас буде розмова з одним з партнерів проєкту. Справа в тім, що до проєкту ми долучили представників так званих вразливих груп населення. Серед таких вразливих груп населення є особи з інвалідністю. От сьогодні ми поговоримо з керівником громадської організації, назва її «Ініціативи Слобожанщини». Це відома особистість в Сумському регіоні. Я з ним спілкуюся і на ниві, скажімо так, громадської діяльності, але ми ще з ним ходимо в один спортивний зал, належимо до одного спортивного товариства, виступаємо на змаганнях, перемагаємо на змаганнях. І, власне кажучи, у нас дуже тісні стосунки, близькі стосунки. Я вітаю в нашій студії Анатолій Сасса. Доброго дня, пане Анатолію.
Доброго дня.
Знаєте, Анатолій Іванович, я хочу поділитися своїм поглядом на осіб з інвалідністю як філософ. От я знаю такий от, називається, прикордонний стан свідомості. Я це читав особливо виразно у Карла Ясперса. Хто така особа з інвалідністю? Це людина, яка знаходиться якби на вістрі буття, на, на певній межі, і вона стоїть перед певним вибором або знайти в собі сили, мобілізувати волю і стати людиною outstanding, так би мовити, да, повноцінною, видатною в чомусь, яскравою. Ну, або, як кажуть, жити на оці от виплати, змиритися з тим, що ти, власне кажучи, нічого не вмієш, ти споживач.
А, і, ну, якби здатися отак от. Хоча кожен у нас в Україні самостійно визначає свою життєву позицію, тут нікого не критикую. А яке твоє погляд на цю проблематику? Особа з інвалідністю, от, яка її доля?
Так, я повністю погоджуюсь з вами, з вашою точкою зору, що е, саме людина з інвалідністю, тут е, почнемо, як кажете, е, кажуть, з термінології спочатку.
Хто вона?
Е, як правильно говорити, людина з інвалідністю чи інвалід? От тут е, ви дуже добре підмітили, як з філософської точки зору, як людина сама себе е, відчуває. Людина з інвалідністю, на першому місці стоїть слово «людина». Так ти себе й повинен відчувати людиною з інвалідністю, з якимось там, скажімо, я так називаю, багажем, яким є інвалідність. Або самі себе називають, та яка різниця, ми інваліди. Ну, от, мабуть, от в цьому і сама так прихована вся суть цього. Тобто, як ти себе визначаєш, як споживач, тобто отримуєш якісь соціальні виплати, там, висловлюєш своє невдоволення державою, соціальними службами, або ти зайняв таку, або намагаєшся навіть зайняти таку позицію, нішу в суспільстві, щоб не бути баластом для суспільства і запропонувати якби своє місце в цьому суспільстві, яку ти зможеш користь. А потрібна ця твоя, потрібен цей внесок у суспільство, який ти пропонуєш, це вже, я думаю, само суспільство повинно визначати. Якщо є попит на твої, скажімо так, пропозиції, а вони завжди є. І я думаю, що, до речі, ми і наша організація намагаємося донести з дня створення нашої організації. Ми, вона створилася в дві тисячі п'ятнадцятому році, у серпні місяці. У нас в статуті прописана інтеграція осіб інвалі... з інвалідністю до суспільства. Тобто, і от, ви знаєте, бо нещодавно були збори нашої організації, да, і, до речі, ви, пане Олеже, це на власні очі побачили, в чому різниця, що наші люди, нашої організації, члени, не відчувають себе інвалідами, а саме людьми з інвалідністю. І були люди, які кажуть, яка різниця, як називати.
І от, до речі, наші от, члени нашої організації всі, я не побоюсь, якщо не до одного, майже до кожного члена, самореалізовані такі, самодостатні люди, всі працюють, всі, але цього замало. От я хотів би зупинитися на наших останніх зборах, так і говорили. Ви знаєте, от визначили ми проблему, кажу, да, ви всі працюєте, ми всі працюємо, всі самодостатні, але давайте підтягувати оцих людей до себе, щоб вони також себе вважали людиною з інвалідністю, а не інвалідами. Тобто доносити, значить ми щось не, до, не дороблюємо, не допрацьовуємо. Ну, от така моя позиція.
Я навіть хочу зараз звернутися до всіх <clears throat> осіб з інвалідністю, а я навіть інший термін мені подобається, це особа з обмеженою мобільністю. Тобто взагалі термін інвалід ви це, видалите. Я звертаюся до всіх вас, якщо ви вважаєте, що ви приречені, якщо ви вважаєте, що ось е, вам в житті більше нічого не буде, крім там вашої кімнати, крім ліків, крім оцього невеличкого від держави, да, е, засобу до існування, і у такий спосіб ви зупиняєтесь у розвитку, і ви взагалі суперечите самій сутності людини. Сутність людини – це рух вперед, постійний розвиток. А, то зверніть увагу, будь ласка, на таку точку зору. Зверніть увагу на можливість розвиватися. На інваспорт, спортивні клуби, да, от як у нас спортивні клуби, ми тренуємося і ми не відчуваємо там якоїсь різниці у нас. У нас різниця в тренувальних протоколах, да? От тренувальні протоколи, вони враховують цю, якби, ознаку, да, от інвалід, інвалідність. Зверніть увагу на інші форми активності, зверніть увагу на можливість здобути професію, яка адаптована до вашого стану. Якщо ви повернетесь в суспільство і інтегруєтесь в суспільство, то це для вас же ж буде плюс. І зверніть увагу знову ж таки на проєкт, на проєкт, який здійснюється за підтримки ІСАР «Єднання», громадську організацію Центр соціальних ініціатив «Інтелект Сумщини». Пріоритетною групою є особи з інвалідністю, тобто іноземні партнери і аналітики вбачають доцільним залучити таких людей до стратегіч... до стратегічної проєктної діяльності, до стратегування визначення майбутнього, до важливих економічних, оборонних, соціальних питань. Скористайтесь цим. От. Ну і, і ви відчуєте відразу ефект і для себе, і для оточення. Ось такий спіч, Анатолій Іванович, у мене виник у зв'язку з вашим.
І я хотів би ще додати, пане Олеже, і, ну, ви це самі бачите, і Су- Саме суспільство хотів звернути увагу от саме от, на наш якби, колектив, який в спортзалі. У нас різних тренуються люди соціально, за соціальним станом, різні, усі буквально. Ну, це є пан Олежий, це викладач СумДУ, доцент. І є хлопчики, які з професійно-технічного училища. Але у нас от якось в залі це ніхто нічого не відчуває. Тобто людина з інвалідністю чи там дуже високого статусу якогось, який займає у суспільстві. Всі один одного з повагою, з толерантністю ставляться, готові допомогти. Ну, я вважаю, у нас от саме в нашому залі це ж залежить ще від керівників, в першу чергу. Ну, дуже така, дуже хороша атмосфера.
Да. От наш, наш спортклуб Сумського державного університету, він є взірцем, на мій погляд, гармонійного суспільства, про який мріяли Платон, Аристотель, Марк Аврелій. Що основна ознака? Анатолій Іванович говорить, що ну, ну, не помічаються ні соціальні розбіжності, ні якісь вади здоров'я, там, фінансовий стан. Ну, це все не береться до уваги. Якби штанга, вона, <laughs> вона всіх абсолютно рівняє.
Не а всіх вирівнює. От, так, гантелі, штанги, тренажери, всіх вирівнюють.
Да, і, ну, да. Розкажіть, будь ласка, Анатолій Іванович, про вашу громадську організацію, ініціативи Слобожанщини, ну, якісь ключові напрями діяльності.
Ну, ключові напрями у нас напрямок, я вже говорив, це інтеграція осіб з інвалідністю до суспільства, це основна. Це ми намагаємося в той, через, ну, через культурний такий
Ну, компонент, да, ком...
якби, компонент, да, якщо через ми дуже щільно співпрацюємо з центральною бібліотечною системою. Самі знаходимося в філії номер одинадцять. Ми, дружина там, певно, як працівник, бібліотекар, на посаді бібліотекаря. Ну і я там, як керівник громадської організації, ми там створили клуб такий «Інфотека», де забезпечуємо ще людей аудіокнигами бібліотека, ми ще і студія звукозапису, де озвучуємо, начитуємо книги. Ну, у нас зараз в пріоритеті книги сумських авторів. От, да, нещодавно, да, нещодавно був захід, да, так, так, присвячений до дня народження Юрія Царика, була присутня його дружина.
Ну, нещодавно був захід про Юрія Царика, покійного, да? Дружини його.
Ну, і ми зробили його збірочку, яку презентували.
Ну, а у межах цього проєкту, який наразі йде, ми розраховуємо на вашу партнерську підтримку у частині залучення осіб з інвалідністю до цього проєкту на рівні цих от громад. Ну і взагалі я звертаюся, користуючись ефірними можливостями Сумського каналу, перш за все до осіб з інвалідністю цих проєктних О Т Г Степанівка, Сад, Недригайлів, Лебедин та Нова Слобода, а також у всіх осіб з інвалідністю України. Ну, зверніть увагу на ті глобальні процеси, важливі процеси стратегування в громадах, які йдуть і по лінії державній, і по лінії ось таких от проєктів громадських організацій, візьміть участь в них. Ну, та, як бачите, керівники громадських організацій, які працюють з особами з обмеженою мобільністю, вони поруч з нами, вони вступають з нами у такі от партнерські стосунки в межах проєкту.
Мені особисто дуже подобається ця ініціатива, цей проект. Я про цей е, щось про подібні, про подібне мріяв, я кажу, з дня створення нашої організації. Нарешті, от, е, якби е, сьогодні от, е, має шанс на втілення оця сама ідея і за вашою, пане Олеже, підтримкою, і за підтримкою інших партнерів, усіх, хто буде брати участь в цьому проєкті. Я думаю, у нас все вийде.
Добре, <clears throat> добре. Шановні пані та панове, сьогодні чергова розмова про е, проєкт громадської організації «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», який здійснюється за підтримки громадської організації «ІСАР Єднання» на базі Сумського державного університету. Він спрямований на посилення стійкості та згуртованості сучасних українських громад. Проєктна діяльність відбувається в п'яти деокупованих територіальних громадах Сумської області. Сьогодні ми говорили із партнером нашого проєкту, який займається залученням осіб з обмеженою мобільністю до проєктної діяльності. У нас був керівник громадської організації «Ініціативи Слобожанщини» Анатолій Сасса. Дякуємо, пане Анатолію, за розмову.
Дуже дякую всім.
Дякуємо вам, шановні пані та колеги. Підтримуйте, будь ласка, відео, прокоментуйте, поставте вподобайку. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.